То, що ви долучаєтесь, відразу я хочу вам подякувати, вам і ми з українцями разом вам дякуємо за вашу участь. Я впевнений, що такі люди не долучаються одноразово. А збігаю, попробую, а щось таке. <laughs> Нема часу. Такі люди, ви знаєте, я просто по досвіду вже помітив, якщо люди починають, ну, працювати в цьому напрямку, допомагати і так далі, вони вже не спиняються. Так, звичайно, життя ніхто не відміняв, треба і свої питання закривати, негайні якісь там і так далі, навчання, там, праця і так далі. Але по мірі сил, і це дуже приємно. Дуже приємно, що є такі свідомі українці, от як ви, от як Ната, без якої не буде ніякого свята. А наразі ми продовжуємо.